Привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене eBay, а також покупкам через Нова пошта Шопінг. Дивіться, на прикладі візьмемо ось такий інвертор у нас є. Ну, це так, для прикладу я показую. Те, що у нас на eBay товари є із різних країн е, світу, тобто не тільки з Америки, а, наприклад, можуть бути із Великої Британії, із Германії і інших країн. Ось, наприклад, цей інвертор продається на Великій Британії. На даний час, якщо купувати цей інвертор, то він коштує дев'ять з половиною тисяч гривень і плюс доставка буде коштувати три тисячі вісімсот гривень. Це з-за того, що товар буде з Великої Британії відправлений в Америку на відділення нової пошти, яке знаходиться там, а потім уже в Україну. І для того, щоб зменшити цю ціну, або зовсім можна навіть від, ну, відмінити цю доставку, то у нової пошти є, е, як сказати вам, адреси для покупок. Тобто ось є в Німеччині можемо купувати, в Великій Британії. І для кожної країни є своя адреса для покупок. А у самому eBay у нас є також мої налаштування, заходимо, або мій eBay, настройки, і є адреси доставки. І тут там можна вибирати і додати адреси різних країн, де ми будемо купувати даний товар. І ось, наприклад, якщо ми зробили адресу Великої Британії, вибираємо, ставляємо основний адрес, готово. І переходимо знову до цього інвертора, то доставка вже у нас буде безкоштовно. І доставка два-три дні до міста, де знаходиться відділення нової пошти, яке буде відправляти вантаж уже в Україну. Тобто ми вже зекономили три з половиною тисячі, три чи три вісімсот ми вже зекономили. Як це зробити? Заходимо в мій eBay, настройки, адреси. І, наприклад, нам треба адреса в Германії. Добавляємо. То повне, повне ім'я. Переходимо на Нова Шопінг, ен пе Шопінг. Вибираємо Німеччина. Тут можна заповнювати як на англійській, так і на німецькій. Вибираємо англійську, наприклад. Копіюємо своє ім'я. Вставляємо сюди. Уліця. Переходимо. Адрес. Копіюємо. Нова пост, номер оцей, у нас ідентифікатор, там де ОТ Н П, три нулі і далі у кожного, то зареєструється там, у кожного буде свій ідентифікатор окремо. Це для того, щоб, як я вже казав в попередніх відео, для того, щоб нова пошта могла розрізнити, для кого цей вантаж призначений, і потім після його обробки вже відправити туди, до того, до кого воно потрібно, щоб їхало. Вибираємо штат, область, регіон. Вибираємо State Hessen.
Вибираємо вставити. Тільки тут, почекайте, там, де Україна написано, ми повинні поміняти на Германію, а, Німеччина на N у нас. Тобто можна також країни вибирати, де наша адреса по факту знаходиться. Шукаємо Німеччину на буковку N. Не, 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 не. К, Л, М, Н. Так. Е- Німеччина. А, Німеччина в мене вже добавлена йде. Зараз хвилиночку. Значить, я Німеччину, Германія я удалю. Удалить адрес. Добавить адрес. Опять же ж таки копіюємо те, що було. Повне ім'я вставляємо. Улица. Копіюємо. А так як є, так і вставляємо з цим ідентифікатором нової пошти. Улиця номер два не обов'язково не заповняємо. Штат, область. Ми заповняємо State Hessen. Штат, область вставляємо. Город, City. Бютельборн. Якийсь у нас виходить тут. Вибачаюсь. Низький заряд акумулятора. Почтовий індекс, посткоди. Копіюємо. Також вставляємо. І номер телефона. Ось, копіюємо. Номер телефона вставляємо. Готово. І для того, щоб купувати вже, якщо ви знайшли по товар із Германії, наприклад, там продається він в Германії, то ми ставляємо галочку «Основний адрес», готово, і все. І дивимося тепер інвертор, якщо ми будемо його вибирати знову, скільки буде нам коштувати доставка, п'ять тисяч двісті. Тобто із Англії поїде в Германію даний вантаж, а потім уже в Германії він опрацюється і відправиться через нову почту. Ось таким способом можна, в принципі, собі понадобавляти дуже багато адрес з різних країн, тобто і Китай можна додати, і Америку, Велику Британію, і всі інші. І буде у вас все воно тут. Ага, ще Україну ми приберемо, поставимо все-таки Німеччину. Щось може ще зміниться, правда, ну хто знає. Німеччини нема, може все-таки на Г, Германія. А, Германія, о, є. Все, готово. І, в принципі, ось таким методом можемо, о, навіть в Германію дешевше виходить, то Україну нам так підтягнуло, як Україна там повинна бути. А як ми виберемо Германію і Германію, тоді вже вийде у нас навіть доставка дешевша. Із трьох тисяч восьмисот стає вже тисяча двісті. А все ж таки, якщо ми виберемо англійську адресу, В Великій Британії. Ось ми вибрали, поставили основний адрес, готово. Закрили і перейшли сюди, то доставочка вже у нас виходить, ось підгрузиться безкоштовно. Ось таким способом можна зменшити ціну доставки. Наприклад, ось наступний інвертор сто шістдесят доларів. Ну тут вже доставка буде, до, до, буде доставка за товар, так як це вже по Англії. Я знаю, що в Англії дорого доставка йде. Бо скільки разів не пробував дивитися і адреси міняв, все одно в Ан-, в Англії дорого доставка. Ну ось тисяча двісті доставка вже. Ну все одно не три тисячі вісімсот, як із Англії, щоб в Америку переслали, а з Америки вже до нас. Так що, в принципі, ось такий міні-лайфхак, як можна зменшити ціну доставки по самій країні, не так, щоб робити, щоб із Англії їхало в Америку, а іменно купити в самій Англії. Воно на адресу там прийде, нова пошта опрацює ваш вантаж і відправить його вже на Україну. В Україну. І все, в принципі, буде дешевше набагато. І просто дивіться, з якої країни буде йти даний вантаж, тобто на якому eBay ви купляєте, чи американському, чи англійському, чи німецькому, і від цього буде вже у вас зменшуватися ціна до самої доставки внутрішньої. А до України вже будете тоді прораховувати через сайт npshopping і дивитися, скільки буде вказана у вас доставка за сам цей товар. Складного нічого немає, все попідписувано, як адреси можна копіювати і можна вставляти, то все, в принципі, нормально. Ось китайська є. Це я пробував у себе вже заповнювати на Taobao, як першу покупку робив. Слава Богу, вантаж їде до мене. Пізніше, як уже він до мене доїде, покажу його розпаковку і покажу, як я робив доставку і замовлення даного вантажу на англійському сайті. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.